Дана робота є об'єктом під назвою «Монумент жертвам», яка взагалі має, об'єкт має похідну форму військового викрійку, верніше два фрагменти військової викрійки, це і рукав і фрагмент піджака, які між собою перпендикулярно пересікаються і утворюють таку футуристичну кубічну форму, чимось схожу на грати, чимось схожу на малу архітектурну форму об'єкт. Саме першочергова була ідея взагалі створити об'єкт, який би не мав би ніякого наративного посилу до взагалі поняття жертви, насильства, але підходячи вже ближче в зал, читаючи там, споглядаючи на викрійку і десь читаючи або спілкуючись з, з медіаторами, які розповідають, що це є військова викрійка, і ти поступово починаєш розуміти взагалі, в чому справа, що за, за основу взяти і взагалі про що йде мова і чому жертви саме. Найперший меседж, мабуть, який я взагалі хотів би продовжити взагалі на протязі свого життя, це меседж про любов. Про любов не в розумінні слова любов, як ми його розуміємо, а просто про співрозуміння людини до людини. І коли тобі не потрібні слова, але ти коли просто поглядом зустрічаєшся, ви один одного розумієте, і не, не виникає ніякої агресії, ніякого бажання е, соціального міряння, тобто чи це кошти, чи це якісь е, робочі ранги, чи це бажання завоювати чиюсь територіальну якусь. Тому якби ця робота про жертву, про людські жертви, але якраз хочеться хоча б менше їх. Я розумію, відсутність їх неможлива, але зменшення їх. І розуміння один одного максимальне.